Так, доброго дня, мої любі. Провочка йде. Поросятка, дивіться, на сонечку. Виляглись. Питатимете, продаю чи ні? Продаю. П'ятеро вже забрали. Одні троє і другі. Двоє були в мене з Карлівки і з Фльорівки. Так що процес йде весняний вже. Ідіть, горішків назбирала їм. Із шкуркою, з йодом. Нічого, нехай їдять. Ідіть. Ідіть, бояться. Я вчора їх вечором тільки вимила. Бояться. Це тут одні, там другі, там треті. <laughs> Так що єсть. І вже попарувались. Казала, не буду держати, я вже процес йде, як я кажу. О, ще казала, покажу, вчора цілий день працювала. Людочка залізла на сіно, да? Щоб видно пацьку. Пацю було, щоб видно, а? Що там, зуб? Зуби вилізли в люди всі, а? А привіт показуй. <laughs> Ох, і моя умниця. Та сінце Валюші, сусідки, козочкам, бо не вистачило трошки. Так я позичаю. Так, а де мама? Мама дежура стоїть.
Так. Мама в поход збирається. Сонце гарно.
А я вся в ізвісті. Побілила на вгороді.
Та робила ж.
На вгороді і за двором он трошки. Не все, не хватило. Буду ще ось колотить. Ну, на другий фронт їдемо. Робота і там, і сям, і туди, і сюди.
Чи ж вона боїться поросят?
Бігай, то дивіться, скільки ватіль. Повен двір, що ви кажете, щось мало показала. У мене ж тут чотири відділення, і скрізь цих відділення поросятка мої любі. Їсти я насипала і сойка, і кабачечок, і ячмінь, і пшеничка, любий каприз.
Кушаю, да?
Вони люблять ритись. Дощ піде, ще риються. Так що не проблема. А корита там два корита воду наливаю.
А де мамка, да?
Фух, ото такі справи. Трохи проїдемо, відпочинемо, позаморились. Спина болить. Ви кажете, після операції болить? Та болить. Як працюєш, то болить. Сюди, туди нагинаєшся.
Та ж воно не болітиме, а утром встанеш, а вечором
А в хату залазиш, до мама правду каже. Ще тут осталося добілю небагато. А там, вон, бачите, біленька, красива. Дерева пообрізали.
Ой, сама робота весна, ну нічого. Бог робочих любить. <laughs> Птичечки співають, аж на душі весело. Це як працюєш, так відвлікайся від цих проблем. Ось дивіться, як пообрізали яблуньки, садочок. Тут ще половину не вигребли, тут вигребли, поприбирали, повирубували, що не нужне. Прибрали. А це сьогодні цю. І вчора ще попочистили ж. Той грибок напав і бризкали, а воно все одно так я взяла йожиком по металу. І потихеньку, він м'якенький. Пообчищала, нема ні одного грибочка. Бачите тепер? А тепер ще сьогодні побілю, побризкаємо, загребем, приберем і все в нормі. <laughs> Прийшли з внучечкою садити деревинку, кажу. Викопали два горішка ось. Дивіться, які хороші. І корінь хороший. Тож тут у нас ряд, а це сюди тепер коло баби Люби хочемо насадити. Бо тут пусте, а на що воно пустуватиме? Посадиш, то й ростиме <laughs> щось. Утекла внучка в машину, аби їхати куди. Не хочу садити. Учу її, показую, а їй аби в поход. О, відкрила двері, дивіться. Зараз буде сигналити. Та ключі витягую. То раніше не витягувала, це витягуємо. Бо ще кажу, заведе й поїде. <laughs> Ото такі справи. Працюємо, весна, потепліло, обрізали виноград тільки що. Зараз на прицеп буду виносити. На це на вгород пішло. Потихеньку движемося вперед, <laughs> не назад. Кажу, посадимо, Люда, і будемо, це твоє вже твоє деревце, буде пам'ять твоє, що посадили. Ото такі справи, мої любі. Щось машини роз'їздились одна за другою. Сюди та туди, кожний по ділах, весна. Ой, дивіться, яке небо красиве. Не надивишся. А я окрошечку зробила сьогодні. Та зельць, гречку зварила. О, там писали мені <laughs> багато, скільки Люда насипала їсти. Та що ж ви думаєте, вона все їсть чи що? Мамка ж там сиділа збоку. Тож Люда поїсть, тоді мамка їсть. Ми такі єдаки, всі їмо і миски повні. А їсти треба. Харчі, як мамка моя каже, це здоров'я. Прийшла і Катюша мені на допомогу. Посадила, без перчаток. Клади колесо. Та що ж переломиш, ти що?
Нехай я ще одне принесу. Покури зараз розгребуть. Так що. Так що.
Ці ось порозростались, да?
А ну возьми, по Люда взяла, <laughs> закинула. Возьми, он маленький той. Он лежить. Посадимо сюди далі. А качки так пасуться. Одось, ось яке небо красиве. Ззаді мене. Треба пофотографуватися на портрет. А дивіться, як качечки пасуться. І курочки, травичка, роздолля. Да це я сюди. Та він маленький, та поливатиме. Потрошку водички литиме вже треба. Отут у ямці посадю, і буде ряд горіхів. Раніше то полі були ряд. Посохли, пропали. А в мене вже й сливи пропадають. Між ними молоденька там слива. Та й ряд же під дорогу аж горіхи. А тепер проводів нема, то ніхто не відпилюватиме. Це там он розпилювати треба, горіх одріз, то треба розпилювати. Що ви слухаєте? Як я балакаю? Вудьки. Десь не стало. Вчора двоє. То вже в теплі края полетів. Не стало. Ото такі справи, мої любі. Що посієш, то й пожмеш. <laughs> Недаром приказка. Шарко, і Шарко б'є, і охранники тут, і всі тут. Цуциків розібрали, немає вже. Шарко, вже гарюють. Так, зараз буду копати. З Богом. В добрий путь.